Доброго дня! Ми з України, мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Так, любі мої, дивимося, дивимося далі. Краснознаменка, Голопристанський район. Давайте. Ага, ой, тут ли. Ну, давайте, значить, до кінця грудня. Головні події. Давайте так. Головні події Краснознаменки. Головні події до кінця грудня цього року. Що буде відбуватися? Головні події стосовно орків. Головні події. Ну, беру 6. Так, головні події. Ой, дно колоди. Бачите, зразу підглядаю, вже тішуся. Так, колесо фортуни має все змінитися. Мають порозумітися. Карта війна, карта спасіння. Карта спасіння, карта. Я уточню. Це хорошо, це Ієрофант, значить, до вас приходить справедливість, до вас приходить захист. І буде дійсно так, як воно має бути. Грудень місяць буде, коли буде деокупація, коли